Що мені здається, що Захід вустами Расмуссена дає певні сигнали того, вони хочуть бачити кінець, вони хочуть розуміти, яким цей кінець може бути. Для них важливо, взагалі для всієї школи менеджменту Заходу, коли починається якийсь проєкт, є чітко, чітке розуміння, куди ми йдемо, чого ми досягаємо. От у війні вони розуміють, що має бути десь цей кінець, і ми маємо до нього йти. Як це е, так, так званий ендшпіль. Це те, що дозволяє їм прогнозувати свої фінанси, дозволяє прогнозувати свої ресурси, ну і розуміти, яким буде конструкція цієї безпеки далі.
Захід увесь чи, чи лише частина Заходу?
Ну, я говорю про Захід весь, тобто я говорю про Європейський Союз і про Сполучені Штати Америки, очевидно, про те, що ми називаємо Альянс.
Угу. Так, так, так.
Е, тобто вже немає вже категоричних коментарів, що Україна ніколи не буде в НАТО, або зараз це питання не стоїть на порядку денному. Якщо Расмуссен це говорить, це означає, що говорить він умовно устами тих, хто думає на офіційному, на офіційній, скажімо, посаді, тобто тих очільників НАТО. І я думаю, що наступний саміт НАТО у Вашингтоні, де, власне, мав би бути новий генеральний секретар НАТО, так, може ознаменуватися ось цим таким новою сторінкою, я на це сподіваюся, для України. В якому форматі, поки невідомо, чи це буде включено, скажімо, вся територія України, чи воно буде, чи це статут буде поширюватись на території, які умовно контролює офіційний Київ. Це під питанням. Але те, що дискусії тривають і немає категоричних «ні», як на мене, це є певний сигнал позитивний для нас. Але знову ж таки, все залежить від того, як будуть розвиватися події на, на полі бою теж.
Тут же справа в тому, що зраду почали розганяти, що...
Так слухай, я не розумію, чого ми ставимося так до появи подібних, ну, ідей.
А яку зраду, про яку?
По-перше, я, я бачив порівняння чомусь цієї ідеї з ідеєю Кісінджера, але тут є відмінність.
Яка?
Кісінджер прямо написав в своїй статті, що ми повинні щось віддати Росії, наприклад, Севастополь.
Угу.
Расмуссен про те, що ми щось повинні віддати, ну ми як Захід колективний, жодного слова не говорить. У Кісінджера було заявлено, що там прописано, він не написав про Крим, але там, ну, мався на увазі Крим, але він написав, ну, Росія повинна мати контроль над базою Севастополь.
Прописано прямо, так? Да? Угу.
Це для них екзистенційне питання. Ну, це було в його матеріалі, який був опублікований.
Угу.
Uh-huh. Расмуссен не казав, що ми повинні щось віддати. Він каже, що якби ми повинні прийняти геополітичні реалії, ну фактично мова йде про те, що от які зараз складаються, а далі це буде вирішуватися в якийсь там інший шлях, але це буде робити Україна, наприклад, вже сама без НАТО.
І в рамках яких буде діяти умовна п'ята стаття.
П'ята стаття, звичайно.
Так.
І це перший момент. І другий момент. Ну, яка зрада? Те, що на Заході у всіх лідерів західних країн на столі лежать папки з сценаріями різними Ну, ну це ж факт. Ну, в них так працює взагалі вся політична система. Їм готують варіанти політик, альтернативи політик, вони їх розглядають. Просто зараз е, варіант з політикою або сценарієм кордони дев'яносто першого року лежить на горі цієї папки. Він є головним, тому що він оптимальний. Там про так і називають оптимальний, умовно позитивний, там, не, ну, такий там нейтральний, збереження статус-кво, наприклад, який є зараз, там, негативний сценарій. Зараз домінує такий, але там є інші. От питання в іншому. А в нас є такі сценарії? Або реакція на сценарії, які будуть з'являтися, і вони будуть...
Реакція є.
Ну, реакція дивна.
<laughs> Ну, таке, да, да.
Ми перед ефіром з тобою говорили. Спочатку це категоричне відкидання взагалі такої ідеї, а потім з Банкової Єрмак, який був в Штатах, сказав, що ми таке поважаємо і так далі, при тому, що він працює в комісії з Расмуссеном.
З Банкової. Да. Так.
Да? І тобто тут також виникає питання, а як взагалі Расмуссен робить таку заяву? Погоджена вона чи не погоджена. Тут можна розвести конспірологію, а може це вкид. Ну, типу, ти давай вкинь, ми подивимося, ми, типу, офіційно відкараскаємося, але подивимося на реакцію. Але з іншого боку, ну, потім почали через пару днів з'являтися матеріали, колег, в тому числі деяких наших, де вони пишуть, що слухайте, так ви уважно прочитайте, що Расмуссен казав.
Уже зараз почали відкочувати та ситуацію назад.
Да, що це, що він сказав. Він не казав про там немає зради. Він просто от каже, що є такий варіант. Якщо ситуація зайде в глухий кут в плані, ну, ведення бойових там дій, і тут дійсно згадується стаття нашого головнокомандувача, де він каже, що така загроза є.
Так, так, так.
Така загроза є. А дехто каже, що так ви подивіться на це, на цю заяву взагалі як на підштовхування наших партнерів, що якщо не вирішиться питання на полі бою, ви не допоможете Україні стільки, скільки треба, треба буде шукати інші варіанти. І одним з оптимальних варіантів може бути такий. Взяли там переважну більшість України, п'ята стаття, а далі Україна буде вирішувати, ну, в свій власний спосіб, як повертати ті території. До речі,
Там не, не всі є.
Ну, тут є нюанс. Тут я,
Там не всі,
ну
я, я
власне.
дивіться,
хотів покритикувати Расмуссена такі підходи, тому що я, по-перше,
Угу.
ні, ні, ми його, я одразу скажу, що ми його не хвалимо. Ми просто констатуємо, що він якби запропонував.
як, як, як на мене, це дуже, по-перше, ризикована схемка, і дуже, я б сказав так, ну, треба нам всі ризики зважити.
Стовідсотково.
Тому що що означає прийняти в НАТО території без якихось територій? Це порушення принципу територіальної цілісності, перше питання. Що таке відсутність гарантій безпеки на не, неокуповану територію? Ми нікого не повернемо. Взагалі не повернемо. Тому всі розповіді про те, що потім колись дипломатичними методами чи військовими методами ми повернемо, ні. У нас будуть зобов'язання перед нашими союзниками по НАТО. Будь-які дії, військові дії, і навіть військово-політичні ми маємо кореспондувати з реальною позицією військово-політичного альянсу.
Так, так, я це, власне, хотів сказати. Да. Так, так.
Це означає, що ми будемо прив'язані до цього. А для нас, для України, ми не, не Туреччина.
До нас прив'яжуть іще й зобов'язання в рамках Європейського Союзу. Будемо там членами, чи будемо мати якісь особливі відносини, далі продовжувати, але ми будемо мати ще свій набір зобов'язань перед європейськими партнерами. Ми ще маємо кредити, ми ще фінансово залежні від Заходу, і до нас ще висунуть ще кілька нових зустрічних вимог по формуванню державної політики повернення території. А отже, це означає, що якщо ми погоджуємося цей варіант входження в НАТО без якихось окупованих територій, це означає, що ми де-факто відмовляємося від цих територій. Це ми фактично своїми руками руйнуємо принцип територіальної цілісності. Це перше. По-друге, добре, ми в НАТО. А чи є гарантія того, що НАТО як інструмент колективної безпеки спрацює? От Росія почала знову наступ. І є якась Угорщина, і Туреччина, і Туреччина, яка каже, знаєте, не все так однозначно.
На, на території, які в НАТО, да.
От не все так однозначно. Це якийсь громадянський конфлікт. Це от вони там вирішують спірне територіальне питання. Не будемо включати, от ми не голосуємо, а рішення приймається консенсусом. Добре, не в Україні, Прибалтика, пробивається коридор в Калінінград якимись зеленими чоловічками, якимось Вагнером три. Чи зможе НАТО повною мірою дати відповідь? Або інше жахливе питання, катастрофічне, застосування ядерної зброї, тактичної. Чи буде відповідь? От чи буде відповідь? У мене на ці питання немає відповіді. Я бачу неспроможність НАТО не як інструменту стримування, не як інструменту запобігання конфліктів, не як ефективної машини протидії. Так, я бачу військове, я бачу військове керівництво.
Так а вони ще це ніколи на практиці не приміняли ніде.
П'ята стаття один раз застосовувалася на практиці.
Так.
Де?
Ну, коли, згадайте, атака на, ба- на башти Близнюки. Після цього була застосована єдиний раз п'ята стаття. Ну, напад на територію, на територію України один єдиний раз.
Так, так.
Весь, всі інші рази вона не доходила до дії, ну, в такому формальному розумінні. Тому тут, ну да, але тут, тут, тому що там
Вони почали консультацію.
Ну, так, згідно правил у них є, так.
так в п'ятій статті записано почати консультації, і тоді країни приєдналися до Сполучених Штатів, створили цей антитерористичний альянс, але знов-таки вона застосувалася у відповідь на, на атаку не країни, а на атаку терористичної організації.
Ну, звичайно, тут, тут теж сумнівно, бо ти кажеш, я такий теж не можу стулити до, до, докупи.
А це, але це кардинальна просто різниця. Але вона от, ні, офіційно вона один раз застосовувалася. Вони навіть в усіх своїх офіційних документах, там, прес-релізах, в офіційній історії НАТО пишуть, що один єдиний раз.
Угу.
Але вони це, да, вони це, до речі, подають як, я так розумію, ну, якийсь позитивний момент, що, в принципі, НАТО більше як елемент стримування, що самого факту ну, типу, аж потім, да, потім тоді, да, вони подають, що НАТО як головний такий стримувальний, скажімо, альянс, от він свою якби роль відігравав і відіграє на сьогоднішній день.
Про це згадують, да? Ні, ну вони ж Усама Бен Ладена знищили тоді, це як за часів Барака Обами. Так, так.
Але дійсно це питання риторичні,
Да, але стабі-, стабілі-, стабілізаційна місія в Іраку була не натовська.
не натівська. Тобто вони діяли отак, як пропонує Расмуссен, що якщо у вас є окремі питання, Типу, якби країна може сама їх вирішувати поза НАТО, але вона повинна казати, от як Штати це роблять, що ця місія або ці операції, вони не є е, натівськими.
Ну так.
Да? Це, значить, власна там позиція окремо взятої країни.
Тому, тому коли ми погоджуємося на такі сценарії, це означає заморозка. Заморозка з невідомими наслідками. І я бачу тут більше ризиків, чим статус-кво, до речі, на певний період часу.
Ніж перевага.
Наприклад.
Ну, позиційна війна. Позиційна війна.
Ну, то тоді повториш слова Залужного.
І, і Китай.
Ось, тому що результат буде, результат буде неочевидний.
Угу.
І ми не вступаємо в відносини, які передбачають зобов'язання правові. В чому специфіка російської дипломатії? В чому специфіка російських переговорщиків? Вони дуже добрі в формулюваннях, в комах. І якщо вони досягають якоїсь домовленості, чому був Мінськ три був дуже небезпечний для України?
У нас не йде мова про переговори з Росією, в принципі.
Мова йде про те, що діалог з Україною колективного Заходу в питаннях, в тому числі входження в НАТО, не може відбуватися без комунікації з російською стороною, яка погоджується з певними правилами гри. Вони мають вийти на тактичну домовленість. Багатосторонні. Багатосторонні.
Тут в мене дещо інша думка.
Можливо, і це не будуть переговори Києва і Москви. Ні, ні.
Ну, звичайно, що ні.
Це буде переговори третіх сторін, переговорщиків. І невідомо, де буде майданчик переговорщиків. В Пекіні, в Стамбулі. Тобто, хто дасть свій майданчик досягнення оцієї тактичної домовленості. І я боюся, що нинішня українська влада, яка схильна до таких мазків, от, може включитися в це. Поки що ми говоримо, що ні, ніяких переговорів. Але я бачу, як вони були в кроці, як вони були готові в, під час Мінського процесу. Як вони втягувалися в цю гру. Ось, як ну, не були не підставні звинувачення Банкової в тому, що вони готові піти на якусь е, таку специфічну гру.
Ти, ти теж так, да, думаєш, що все, все не, дуже печально, да, з цією пропозицією?
Ну, в нас немає зараз ідеального сценарію виходу з війни або принаймні досягнення тих цілей, які ми собі перед собою поставили. Я маю на увазі вихід на кордони дев'яносто першого року. Ну, реально в нас зараз такої можливості немає. Контрнаступ він давав таку надію, але е, ну, немає зараз такої можливості. І нам треба просто реально це сприймати, які вже з цих реалій виходити на те, що пише, те, що писав Залужний. Ну, в принципі, ми входимо в такий етап, коли нам треба приймати якісь певні рішення.
Угу.
Ну, тобто ми грузнемо, ми стоїмо, не просуваємось, і відповідно,
Ну, а раптом зараз на півдні відбудеться прорив.
Ну, подивимось, дай Бог, це, це може змінити. Це, це може змінити.
Наскільки?
Ну, тобто це будь-який прорив корисний, на, скажімо, який робимо ми, він, очевидно, змінює певні настрої довкола і збільшує допомогу.
І збільшує допомогу. Да.
Це те, що відбулося з Харківською операцією, те, що було з Херсоном. Тобто і, і те, що, скажімо, наші партнери очікували по контрнаступу. Я ж це бачу, яка була, як, яка була підготовка, включно з медіа, включно з дипломатичними представниками.
Угу, угу, угу.
Тобто всі їхали, очікували, що зараз почнеться шоу. Тобто в червні всі були заряджені, от зараз ми їх поженемо, розумієш?
Камери, диктофони, да, все налаштовано.
А так не сталося. А так не сталося, тому що була пере, були перегріті оці от очікування. Залужний правильно казав, ми не готові, тому що в нас немає авіації достатньо. Він з точки зору військової говорить, але політика,
До речі, а, а, а бачив, як на нього зараз намагаються повісити відповідальність окремі люди. І кажуть, ну, депутати там, і кажуть, що це типу він розказував, що в нас буде легка прогулянка.
ну, ну знаєш, тут,
Ну, це взагалі з ніг на голову просто ставиться ситуація.
розумієш, тобто він про це говорив, що ми не готові, але в нас е, в демократичних державах працює так, що політика, військово-політичне керівництво складається з політиків і військових.
Да. Да. І політики визначають напрям, да.
А, і політики визначають напрямок, а військові його реалізовують. Саме тому ми з статті зрозуміли Залужного, що був, був, було завдання звільнити Горлівку. Тобто це як, як політичний такий елемент, який би, який мав би дати певні переваги в переговорах, можливо, в цьому політичне керівництво бачило переговори з Росією, плюс вихід на Токмак з подальшим контролем київського, цього крим, кримського перешийку. Тобто тоді би Путін мав піти на переговори, але цього не сталося по факту.
Чекайте, друзі. Тут ще один такий момент, про що, власне, пише Расмуссен.
І саме тому, і я завершу, і саме тому, можливо, з'являється оця пропозиція, ну, скажімо, ідея Расмуссена, яку закидують зараз.
Угу.
Можливо, давайте ми переглянемо наші очікування і наші, на, на, наші результати, яких ми прагнули раніше.